Друзі, у нас у продажу з'являється Audi A5 2019 рік випуску в S-Line на повному приводі, кватросистема повного приводу від Audi. Звісно, автоматична коробка передач, двохлітровий бензиновий двигун. В Україні у нас один власник, 19 фірмові диски, нова зимова гума встановлена. Дуже класно виглядає автомобіль, дуже комфортний, технічно жодних зауважень, повністю обслугований. Красивий колір, є у нас тонування скла, є передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Дуже гарна комплектація, повторюсь, комплектація S-Line. Звісно, є косметика. Косметика не глобально, по шпаклівці у нас шпакльована задня ліва арка. По салончику шкіряний салон чорного кольору в ідеальному стані. Чорна стеля, є у нас люк в комплектації, безрамкові вікна виглядають дуже класно. По комплектації, друзі, у нас, звісно, повний електропакет, всі можливі електрорегулювання, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. Підкермові пелюстки. 106 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, мультимедіа з камерою заднього огляду, багатозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція сидінь, старт-стоп, спорт-режим, все, що хочеш, тут є, друзі. Дуже комфортний, дуже класний автомобіль. Повторюсь, технічно жодних зауважень, автомобіль повністю обслугований, виглядає чудово. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!